Включіть мікрофон.
Я дуже дякую. Буду виступати дуже коротко, не буду наполягати на голосуванні поправок, щоб не затягувати час. Але я хочу зазначити, що комітет дещо вибірково все ж таки підійшов. Ви врахували частину поправок, які суперечать 116 статті Регламенту, а інші поправки, які б внесли хоча б якусь системність в цей закон, хоча й теж подані з порушенням 116 статті, ви не враховуєте. Це трошки подвійні стандарти. Але є інша проблема. Не просто так наше юридичне управління зазначило певні зауваження. Насправді ми зараз приймемо цей закон, бо його дуже чекає громадськість, але він не запрацює, бо немає інституту конфіскації, бо немає чітких повноважень, бо не передбачено експертиз, не передбачено, як будуть збиратися докази. Я вже не кажу про те, що неможливо з голосу давати таку, як ви кажете, технічну правку про те, що на один рік ми збільшуємо відповідальність. Ну не можна так, колеги, це ж все ж таки чиїсь життя. Тому я дуже прошу, будь ласка, треба бути нам все ж таки наполегливими.
30 секунд, будь ласка, дайте завершити.
І я вважаю, що якщо законопроект, поданий до першого читання, був недосконалий, ми не могли його допрацювати належним чином, про це треба чесно говорити громадськості і бути готовими до того, що нам доведеться все одно цей закон наново переписувати, бо цей закон не буде працювати. Дякую.
Дякую. І, колеги, зараз остання правка Писаренко, і переходимо до прийняття рішення.